шістнадцяте грудня. Найцікавіші події з історії. тисяча сімсот сімдесят третього року відбулося бостонське чаювання. Переодягнуті в індіанців мешканці Бостона здійснили наліт на три судна британської Ост-Індійської компанії і викинули за борт триста сорок два ящики чаю на знак протесту проти безмитного ввезення англійського чаю в Північну Америку. Уряд Великої Британії постановив закрити порт Бостона до повного відшкодування збитків і направив у Нову Англію військові кораблі. Це стало однією з причин американської війни за незалежність. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року засновано футбольний клуб «Мілан». Засновником і першим президентом клубу, який спочатку об'єднував любителів крикету, футболу, був англієць Альфред Едвард. Зараз футбольний клуб «Мілан» – сімнадцятиразовий чемпіон Італії, семиразовий володар Кубка чемпіонів, п'ятиразовий володар Кубка Італії, дворазовий володар Кубка Кубків та інші. Червоний і чорний – незмінні офіційні кольори клубу «Мілан» з моменту його заснування. Червоний колір символізує полум'яний запал його гравців, а чорний – страх суперників перед рішучістю міланістів. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року помер Сомерсет Моєм, англійський прозаїк і драматург, багато творів якого стало класикою світової літератури двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Моєм заснував премію Сомерсет Моєм, яка присуджується кращому британському письменнику або письменникам у віці до тридцяти п'яти років, чиї літературні твори були опубліковані в минулому році. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року уперше людина, рухаючись по поверхні землі, подолала звуковий бар'єр. Американський автогонщик Стен Бартер на автомобілі розвинув швидкість сімсот тридцять дев'ять миль за годину, рухаючись поверхнею висушеного озера Роджерса в штаті Каліфорнія. Сьогодні народилися. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року народилася Джейн Остін, англійська письменниця, основоположниця реалістичного сімейного дамського роману, перша леді британської літератури. Серед її романів найвідоміші «Гордість і упередження», «Розум і почуття», «Емма». тисяча вісімсот сорок сьомого року народився Ганс Гросс, австралійський вчений криміналіст, професор кафедри криміналістики Чернівецького університету, один із основоположників судової психології, узагальнив поліцейський досвід збирання доказів, описав побут і жаргон професійних злочинців, застосування в слідчій діяльності останніх наукових відкриттів, наприклад, рентгенівських променів, а також навів опис багатьох кримінальних справ, заснував перший криміналістичний журнал. Іменини сьогодні святкують Серафим та Федір.